Щупакам в'юни казали, щойно щуку зустрічали. Щука шкірить хижу пащу, щупакам втікати краще. Щітка щітці говорила, я щоранку щось робила. Щітка щітці відказала, ти щоранку міцно спала. Кричав Архип, Архип охрип, не треба Архипу кричати до хрипу. Юля Юрі юшку варить, Юля вміє куховарить. Не забула Юля в юшку вкинуть перець і петрушку. Яколо, тикало, миколо, виколо, хтоколо, щоколо, цоколо, кудиколо. Коло лева королева, коло королеви лев. Королева любить лева, королеву любить лев. На узліссі довелося наполохать Лесі лося. Лось у ліс, а з лісу лис. Пророкував пророк про пророчі речі, трохи недопророкував, трохи перепророкував. Жовтий жук купив жилет, джемпер, джинси та жакет. Джищить над житом жовтий жук, бо жовтий він вдягнув кожух. Зацінькала синиця, цікава витівниця. Там горобці в альтанці танцюють вранці танці. Ой, гуць-гуці, штанці куці, куці штанці у горобці. Бабрились в брудній баюрі два бобри брунатно-бурі. Правда, добре, брате бобре, дуже добре, брате бобре.